Це місто Казімеж-Дольний, недалеко від Любліна. Прекрасне середньовічне місто, що зберегло дух тих старих часів.
Daj dla cyganki na chleb. Pomóż mi na chleb, bo głodna jestem.
Już zrobili te.
Хоч і містечко туристичне, але тут можна зустріти і таких от персонажів. Циганка підходить до кожного, хто здається їй цікавим чи симпатичним, і щось пропонує. Я відмовився, ніколи не приставав на такі пропозиції і вам не раджу. Тут є на що подивитися і є з ким поспілкуватися.
Не подумайте, що я жадібний, я просто дуже спостережливий. Бачив, як ця жіночка палила цигарку, тож гроші їй були потрібні зовсім не на хліб. Не будьте занадто довірливими та залишайтесь пильними, подорожуючи, адже після спілкування із такими місцевими акторками можна залишитись без гаманця. До речі, про акторок. Відомий польський режисер Міхал Вашинський, який працював із такими голівудськими зірками, як Софі Лорен та Одрі Хепберн, знімав у Казімежі Дольному кіно. І не він один. Кінематографісти дуже полюбляють це колоритне містечко. Художники Герсон, Андріолі і Геремський писали тут картини. У своїх літературних творах Казімеж Дольний описували польські письменники Болеслав Прус, Юзеф Чехович та Анатолій Слонімський. Зелена оаза митців – так сьогодні називають Казімеж Дольний. Місто художників і поетів, одну з найвизначніших туристичних пам'яток Люблінського воєводства.
Тут, до речі, не можна будувати нові будинки. Все виглядає так, як і кілька століть тому.
Перша згадка про поселення у Казимежі Дольному датована 1249 роком. Упродовж століть місто розвивалось переважно завдяки водному шляху, яким перевозили зерно з Малопольщі до Гданська. Через це Казімеж Дольний часто називали «маленьким Гданськом». У період найбільшого розквіту в 15-17 століттях місто набуло статусу великого центру торгівлі зерном. Славилось воно і власним виробництвом пива. У ті часи місцеві жителі швидко розбагатіли. Тривала забудова міста від ренесансних будинків до зерносховищ.
Це центральна ринкова площа Казімеж Дольного. Ми знаходимося в самому центрі. Площа має нетипову для середньовічних міст форму трапеції. А в центрі знаходиться не фонтан, не пам'ятник, а ось така дерев'яна криниця. Подивіться, будь ласка. Щовівторка та п'ятниці сюди з'їжджаються всі ремісники, вони розкладають тут свою продукцію, тут можна знайти справжні скарби. Але зараз вже година, коли всі лавки згорнуті, і площа перетворюється традиційно на площу, де можна сісти в ресторан, випити кави і просто помилуватися цим прекрасним містом.